Буває таке, нареченим відмовляють працювати разом.
За яке весілля ти ніколи не візьмешся?
Я робила собі свята і зрозуміла, що в нас в місті нема таких гарних свят. Це я не знаю, як це назвати, чи фантазії нема, чи що це таке.
Я, до речі, не знаю аналогів насправді.
Мене не годує на даний момент ця робота. Ой, оце придумають модне слово, концепція. Треба бігти від такого організатора. Вони не придумають, вони просто роблять. Коли своїм вчителям кажу таку суму, вони кажуть: Альбін, ти що? Я хочу зробити резиденцію Альбіни Сухотеплої.
Друзі, проект "10 хвилин з ми створюємо спільно з весільною та івент-агенцією Альбіни Сухотеплої. І на початку кожного інтерв'ю ми будемо спілкуватися саме з Альбіною з приводу того, як вона як організатор бачить всі моменти свята і роботу тих спеціалістів, які будуть в нас у гостях. Але сьогодні перший випуск, спеціальний випуск, ми поговоримо з Альбіною саме як з організатором свята і дізнаємося також трішечки більше про неї, як про особистість. Тож поїхали. Ну і розпочнемо з найбільш бісячого, мабуть, запитання для всіх організаторів, зокрема в Кривому Розі. Наскільки я знаю, є ця проблема, не знаю, як в інших містах, але організатор і декоратор. В нашому місті чомусь і досі плутають ці два поняття. І багато наречених вважають, я знаю, що ти з тим точно стикалася, вважають, що декоратор, він ніби як і організатор весілля. Давай все ж таки, нарешті, я сподіваюся, ще от якусь таку крапку в цьому поставимо. Організатор і декоратор, в чому різниця?
Люди не вважають, що організатор – це якась професія. Вони вважають, що це так ото. Ну, тобто я можу сама замовити підрядника, там, спеціаліста якогось, навіщо мені організатор? Але робота організатора не в цьому заключається.
Заключається, так, фактично.
Так. Є декоратор. Декоратор, він оформлює. Це не організатор. Організатор – це та людина, яка відповідає за усі процеси. Ми постійно... Я зі своєю командою постійно в соціальних мережах намагаюсь розповідати людям, чим відрізняється організатор від декоратора, навіщо організатор людям. Ну, в нас
Але і досі є питання, так, з цим?
Кривий Ріг застряв десь там 15 років тому, да, трішечки, трішечки застряв.
Плутанина якась? Трішечки, <laughs> коли знаєш, я б ще сказала, що організатор – це людина, яка от якраз уособлює собі маму, яка бігає, замовляє торт там і зустрічає на весіллі, да, там, слідкує за платтям нареченої. Тобто це людина, яка от і подружка, і організатор, і мама. Тобто в ній в цей день вона знімає цю роботу з інших близьких родичів, я так розумію, з тих, хто раніше ці виконував всі функції.
Я завжди кажу нареченим, ну, якщо батьки, наприклад, батьки сплачують весілля, Давайте зустрічатися разом.
І з батьками також, і доносити їм ось, що зараз трішки по-іншому вже відбувається.
Да. Щоб консультація була разом, тобто, щоб вони бачили, як це все, весь процес, щоб я пояснила їм весь процес, тому що не розуміють.
Навіщо ну, це питання більше від батьків, а навіщо нам ще організатор? Так, ми все самі можемо.
Мене навіть мої не розуміють, <laughs> що організатори.
Твої батьки, ти маєш на увазі?
Ну, да.
Чим ти займаєшся?
Да. Буває таке, що нареченим відмовляють працювати разом. Таке буває. Якщо ми кажемо за наше агентство, то я відмовлю, і в мене було вже таке, що я відмовляла, це в той момент, коли наречена каже бюджет, і я розумію, що ми не зможемо на цей бюджет зробити. Ну, і вона каже свої побажання, і я бачу її побажання, ну, там бюджети, побажання, вони не сходяться, да.
Не сходяться. Угу. Ну, якби ти хотіла заробити і все ж таки взяти це весілля, от що б тоді, як ти думаєш, що б це було?
Ну, там не заробиш, ну, там не заробиш. Ну, я не...
Ну, все одно ти ж як організатор маєш свій гонорар окремий, незалежно від бюджету.
Так, але я ціную свою команду. Ну, я працюю з Аліною, ти знаєш. Я працюю з Аліною, ну, як я можу Аліні запропонувати робити те, на що, ну, я ціную її труд. Я знаю, що, ну, я знаю, що її рівень – це не рівень Кривого Рогу. Ну, і як я можу їй запропонувати зробити за свою роботу, яку вона робить, ну, я вважаю, найкраще з усіх. І їй запропонувати її зробити за 1000 гривень? Ну, вибачте, ні. Ну, я ціную кожного, з ким я працюю. Це стосується і ведучого, і фото, і кожного підрядника.
Робота організатора дуже нервова. Насправді, там дуже багато моментів, які не бачить навіть наречена, <laughs> але ті, хто працюють на майданчику, вони розуміють, наскільки це все складно. Як ти взагалі прийшла до цієї професії? Чому ти вирішила піти і стати весільним організатором? Ну, в тому числі весільним і взагалі організатором свят і власницею івент-агенції.
Я прийшла до того, щоб робити свята, коли в мене було день народження. Але, ну, я хотіла стати актрисою і просто хотіла, щоб моя професія була пов'язана з творчістю. Потім я вийшла <laughs> заміж, народила дитину, і мої бажання – це все, <laughs> вони зникли. І потім я почала шукати себе, і в один момент я зрозуміла, що в нас в місті... Я робила собі свята і зрозуміла, що в нас в місті нема, ну, таких гарних свят.
Тобто ти стикнулася з тим, що тобі треба було організувати класне свято, і ось це бачення ніхто не міг втілити от серед тих, кого ти шукала як спеціалістів.
Я не можу сказати, що не могли втілити. Я просто розуміла, що у людей немає тих ідей, які є в мене. Я розуміла, що от я прийшла зі своєю ідеєю, в мене там класна ідея, гарне свято, а у інших людей ні. Тобто, ну, не всі люди, не всі, ну, до мене, от, хто до мене прийшов, там наречені клієнти, вони всі приходять і кажуть, я не творча, От, да, придумайте, зробіть.
Вони навіть і приблизно так не бачать. Так? Придумайте нам щось цікаве.
Я не творча, я не розумію, як зробити. Ну і так само, а організатори чомусь в нашому місті всі йдуть на нетворчі. Ну, вони не придумають, вони просто роблять. От одна фотозона там в них буває, і вони просто отак от, ну, да.
Як конвеєр, так ти маєш на увазі? Що є якийсь певний шаблон, який передається від весілля до весілля.
Так, 3 дня йдуть там сьогодні, завтра, там день народження, і що сьогодні, що завтра я побачу одну і ту ж фотозону. Ну, це я не знаю, як це назвати, чи фантазії нема, чи що це таке.
І ти вирішила прийти і змінити <laughs> все.
Да. Так. Я хочу змінити наше місто. Я хочу змінити наше місто в івент-індустрії.
Тобто в тебе кожен проєкт, кожне весілля і кожен день народження чи свято, яке ти організуєш, воно не повторюється візуально, як мінімум.
Можуть повторюватись якісь деталі, наприклад, там кільця для серветок, але концепт буде різний. Тому що якось мені один організатор, не мені, а я почула, не буду казати, хто це, з нашого міста. Я почула, він знімав відео і він сказав: ой, оце придумають модне слово, концепція. Насправді все роблять всі однаково, у всіх все однаково. Як оце скажуть, концепція. Я можу сказати, люди, <laughs> треба бігти від такого організатора, тому що ну як може бути свято однакове?
Концепція існує.
Як воно може бути однакове, коли в тебе різні пари?
Ну, бо декоратори, організатори, вони можуть дивитися на це в тому числі, ну, я зараз намагаюся стати в їх позицію і тобі трішки апелювати. В них, наприклад, є якась там вже база декору, так, чогось. І приходить клієнт, каже: ой, я хочу там розовеньке, ось таке. І організатор думає, в мене є така база, в мене є такий декор, поставлю. Тобто, що ти маєш на увазі під словом концепція? Поясни трішки зрозуміліше людям, які, можливо, не
Концепція – це коли от вони приходять і вони роблять просто кольорову палітру. А концепція – це я зараз проходжу навчання, і я зараз поясню, я проходжу зараз навчання, підвищу свою кваліфікацію. У мене наречені заповнюють анкети. Тобто через ці анкети вже створюється концепція, тому що через ці анкети там написана там історія кохання, як вони познайомилися. Якщо в тебе є фантазія, якщо ти творча людина, організатор, хороший, гарний організатор повинен бути творчий. Ти вже з цієї анкети
можеш створити взагалі концепцію свята.
береш і да, от в мене там було завдання там, Була анкета на підвищення кваліфікації, мені потрібно було розробити концепцію. Там була анкета, пара писала про свої мрії. І вони там написали, що вони люблять там подорожувати, вони люблять гори, вони там люблять... І вони хотіли побачити північне сяйво. І я така думаю, о, північне сяйво, їх мрія. І тут я придумала, в кожній деталі було північне сяйво.
Я чому так на цьому зупинилася? Тому що я думаю, для багатьох людей, які не мають відношення до івент-індустрії, концепція – це дійсно кольорова гама. Там в тебе рожеве весілля, в мене синьо-жовте, там срібне. Тобто більшість людей плутають, мабуть, оце оформлення концептуально в кольорах якихось певних з тим, що зараз ти пояснила. Я сподіваюся, тепер буде більше ясності для багатьох, хто подивиться це відео, що насправді концепція – це набагато ширше, ніж просто кольорова гама, в якій буде все ваше свято, навіть там серветочки. Це ще не концепція. За яке весілля ти ніколи не візьмешся? Ти вже трішечки про це казала. Чи є ще якісь моменти, коли ти розумієш, що ти не будеш працювати з цією парою або з цим клієнтом?
Коли в нас немає контакту. Ну, це найголовніше. Якщо я бачу, що в нас немає конекту один між одним, ну, тяжко буде зробити свято, коли це треба готуватись там півроку. Ну, як ти будеш комуніцювати з людиною, якщо у вас немає конекту?
А якщо би так співвіднести, все ж таки більшу частину твого життя займає родина зараз чи є робота?
Катастрофа. Робота. Я працюю навіть ночі. У мене немає, я з нареченими там можу спілкуватись 2 часа ночі.
Ненормований графік.
Так, я можу в час.
Що каже з цього приводу чоловік? Чи він не відмовлював тебе, коли побачив, як взагалі ти працюєш, трішки змінити темп?
Він... Ні, ні.
Питання, яке цікавить усіх, скільки заробляє весільний організатор, який гонорар у весільного організатора і від чого він залежить? От ми багато говорили про те, що робить весільний організатор, тож які цифри?
Якщо ми кажемо про бюджет весілля в 20 тисяч доларів, то від цього бюджету гонорар агентства – це 10% від загальної суми. Якщо ми кажемо там до 20 тисяч доларів, то в нас є певний гонорар, який ми рахуємо від тих моментів, це яка кількість гостей, технічні складнощі, місце проведення, багато підрядників. Тобто від цього ми рахуємо вже гонорар.
Від складності самого заходу залежить твій гонорар.
Да, так. Від цього ми рахуємо вже гонорар.
Який мінімальний гонорар організатора, з яким ти працюєш?
$400.
Це таке найбільш просте свято, де немає якихось дуже складних технічних моментів, великої кількості координаторів. Там, тобто від 400 доларів це ціна за роботу організатора у Кривому Розі, зокрема в твоїй агенції.
Ну, стандартно. Так. Так. Але це дуже маленька сума. Я коли своїм вчителям, в якого я навчалась, навчаюсь, кажу таку суму, вони кажуть: Альбін, ти що?
Ну, це ти ще й ти туди хочеш врахувати координаторів? Доброго вечора. Ну, це маленька, це дуже маленька сума. Тому що у Дніпрі, наприклад, там небагато агентств, там 2 чи 3. Там мінімальна робота організатора $1000, і це без координаторів. Ну, $400 – це не що.
Аргументуй свою ціну.
Чому я так роблю? Мене не годує на даний момент ця робота. Тобто я отримую на свої, закриваю якісь потреби цією роботою, але вона мене там, ну, не годує, <laughs> скажімо так.
Тому ти можеш собі дозволити поки що, да, тримати.
Так, я можу собі дозволити, але я роблю це не тому, що я хочу працювати в мінус, а тому, що я хочу, щоб люди звикли до того, що є організатор. Тому що у нас немає організаторів. Ну, да, так.
Я б сказала, немає такої прям культури, так?
Ну, в нас є якісь організатори по типу того, який сказав, що концепція – це фігня, і у всіх, ну, це не ну, добре, що я можу собі дозволити робити таку ціну.
У всіх одне і те саме.
І насправді, коли люди вважають, що організатор – це легка професія, я скажу, що ні. Тому що якщо ми кажемо про фізичну складність, дуже складно це в день весілля, коли ти увесь день на ногах просто. Я на наступний день не можу взути взуття. У мене ноги отакені від набряків, ну це теж здоров'я.
Набряки.
І якщо ми кажемо про моральний стан, моральні складнощі, які у тебе у голові, то це, як я вже казала, мені потрібно, якщо, наприклад, відеограф або фотограф, він відповідає тільки за себе, за свою роботу, то я відповідаю за роботу усіх. І це дуже складно.
Це велике навантаження психологічне, це правда.
Да. Так, так.
Дуже, дійсно, дуже стресова робота. Я б сказала, що організаторам треба рік за два, <laughs> так точно. Бо день весілля – це...
Так. Це треба любити і жити. Це треба любити і жити свою роботу.
Що ти мрієш створити у весільній сфері Кривого Рогу взагалі? Які твої плани, скажімо так, на цю сферу життя нашого міста? Бо я знаю, що ти орієнтуєшся не на Кривий Ріг в цілому, що в тебе дуже такі і амбітні плани самі по собі, але от в межах Кривого Рогу, що б ти мріяла зробити у цій сфері як організатор?
Я хочу зробити резиденцію Альбіни Сухотеплої. Це таке місто буде, де це не просто офіс, а це буде місто, в якому ми будемо зустрічатися з усіма спеціалістами, зустрічі проводити, де ми будемо зустрічатися з нареченими клієнтами, де ми будемо проводити дегустацію тортика, де наречена буде робити пробну зачіску та мейкап в цьому місці. Вона буде приміряти сукню в цьому місці, тобто брифінги. Ось це все буде проходити ось тут. Ми будемо просматрювати ескізи якісь. Тобто вона, наречена, заходить, З батьками, з нареченим. Вони заходять, їх зустрічає адміністратор, вона подає каву в красивому сервізі. Тут лежать журнали з новими тенденціями весільними. І одразу така атмосфера, і ну, приємно, приємно. Це не в кафе зустрічатися. І я, коли ми зараз там визначаємось на зустрічі з нареченими або з клієнтами, мені дуже не хочеться <laughs> зустрічатись в кафе. Я розумію, ну, зараз такі обставини, ми обов'язково прийдемо до того, що ми будемо зустрічатись в резиденції Альбіни Сухотеплої.
Клас, ти так це описала, я просто це вже побачила. <laughs> У мене перед очима вже така картинка дуже атмосферного місця, такого весільного. І я, до речі, не знаю аналогів насправді в інших містах, можливо, вони є, звичайно, але я про це не чула. І у Кривому Розі так точно такого немає, дійсно. Я тобі дуже бажаю, щоб якомога скоріше таке місце виникло, бо це, я думаю, це буде дуже великий крок в розвитку взагалі весільної сфери і рівня весільної сфери у Кривому Розі. Клас. Альбіно, я тобі дуже дякую за таке гарне наше сьогодні спілкування, за те, що перший випуск нашого спільного проєкту, він відбувся саме таким. Друзі, ви можете писати, звичайно, коментарі і свої запитання також під цим відео. Ми обов'язково ще сформуємо окремий випуск саме з вашими запитаннями, де на них відповімо. На сьогодні це все. Я дякую за увагу усім і до зустрічі у новому проєкті "10 хвилин з".
Дякую.